Цього літа інваліди Київського району матимуть можливість частіше ніжитися під сонечком на пляжі. Завдяки підтримці депутатів міської ради Павла Сіребрініка та Ігоря Сафіна. Люди з обмеженими фізичними можливостями відвідуватимуть спеціалізований пляж для інвалідів тричі на тиждень. Наразі вже перші інваліди-колясошники відкрили купальний сезон. Деталі у сюжеті Ірина Мунцян. Незважаючи на те, що ці люди прикуті до інвалідного візка, вони є повноцінними членами суспільства. Вони теж хочуть грітися під літнім сонечком, купатися у водах чорного моря, дихати свіжим морським повітрям. Проте, через так би мовити, професіоналів Костусіва минулого року департамент транспорту міської ради заощадив на спеціалізованому транспорті для інвалідів. Люди з обмеженими фізичними можливостями змушені були вирішувати проблеми з пересуванням самотужки. Что это был просто кусочек песка без всяких, топчено без ничего. И мы тогда уже обращались э, все-таки к Павлу Владиславовичу Серебреннику. Это был экспресс. И они, вы понимаете, и мы благодаря только вот предоставленным автобусам могли привозить людей. Многие из инвалидов, но ну не сегодня, а в то время, выезжали, живя у моря, первый раз. И видели море первый раз. То есть это значение огромное. Що касается к, к, сегодня сьогодні, вот і в чечені з 2005 года. вот на наших фотомонтажах автобуси експрес, они видні. депутати міської ради Павло Серебреник та Ігор Сафін допомагають товариству інвалідів Київського району вже не один рік. Депутати знають ім'я кожного члена цієї організації, адже разом доводилося вирішувати чимало проблем людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми працюємо не від празника до праздника з обществом інвалідів, У нас постійний контакт. тому. они обращаются к нам не только по вопросам материальной помощи, мы решаем еще много э, бытовых вопросов и мы знаем, что вот сегодня как раз у нас есть два именинника и решили их поздравить. Еще бы я хотел конечно поблагодарить тех людей, кто постоянно э, участвует в помощи и вот как раз э, в открытии пляжа, в том, что он сегодня находится в таком хорошем техническом состоянии, это конечно э, Киевская районная администрация, господин Сушков, ну и компанія Состранском співпрацювати з інвалідами Київського району депутати почали майже сім років тому, дізнавшись про те, що інваліди не можуть влітку без сторонньої допомоги дістатися спеціалізованого пляжу, депутати одразу ж надали їм транспорт. Для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями Павло Серебренек та Ігор Сафін придбали спеціалізований автобус із пневмопандусом. Цим літом я уверен, що буде лучше ніж під і чому? Это прежде всего благодаря неустанной работе руководителя общественной лидов Киевского вариона Розы Петровны Веланды. Потому что, как она заботится о своих подчиненных, можно сказать. Наверное, можно позавидовать любому госслужащему, который имеет в своем аппарате людей, от которых они зависят. Поэтому Роза Петровна добилась невозможного. И у нее очень обширный график посещения пляжа, где в том числе участвуют предприятия, которые я курирую как депутат на моем округе избирательном. Поэтому сегодня мы показали, как правильно возить инвалидов безопасно, с пандусами, с сопровождением. Цього літа инвалиды Киевского району матимуть можливость відвідувати ти пляж тричі на тиждень під. Янства Гленкор юг та Соцтранском для цього надали два автобуси, які перевозитимуть пасажирів безкоштовно. Непосередньо підприємство, якого я маю відношення як депутат, це буде три автобуси в неділю. Але я хотів би вірити, що інші переводчики не в стороні і хоч як отреагують на тот посил, який називається соціально значими для тих людей, яких ми сьогодні бачили і поздравляли. Для Віктора Осипенка відкриття спеціалізованого пляжу свято. Адже саме тут на свіжому повітрі вдається відволіктися від повсякденного клопоту та спробу забути холодні дні біля стін міської адміністрації. Для день, на самом деле, значит много, потому что море оно, вроде бы и не, не очень далеко, но в моїй ситуації, учитывая склоны подъезда и выезда, особенно с моря, мне туда добираться очень тяжело. Поэтому единственная возможность попасть на пляж это вот, используя спецтранспорт, который. нас туда возят. Там уже, когда мы спускаемся к морю, я уже могу э, загорать, купаться, либо просто там променад делать по трассе здоровья. Это меня очень устраивает. А потом нас забирают обратно. А вот Лилия Катькова до пляжного сезона готувалася за здолеїдь. До купального костюма была навіть смайстрована різнокольорова квитка. Сегодня открыли пляж. Когда вы уже намерены его посетить? Мы намерены хоть завтра. Так. Хоть каждый день Какая будет возможность? Мы только за. Вы любите вообще на море отдыхать? Обожаю. По мне не видно? Я очень люблю море, солнце. Я солнышком дружу. Скажите, как часто в течение недели вы здесь появляетесь? Два раза в неделю. А какими транспортными средствами вы пользуетесь для того, чтобы сюда добраться? Самостоятельно только на своїм, своїм транспортом. А благодаря нашим депутатам, благодаря департаменту транспорту, у нас по плану два раза в неделю. Цього літа планується перевезти близько восьми тисяч інвалідів. Транспортне підприємство перевозитиме інвалідів у зручний для них час уже пятый год. Поэтому для меня было не новость, что инвалиды пригласили именно меня, человека, который гражданская позиция помощи. Как депутат я работаю только полтора года, но я считаю, что здесь не только депутат и не только руководитель предприятия должен помогать. Здесь это должна быть общественная позиция каждого гражданина по возможностям сделать помощь людям, которые в этом нуждаются. Депутаты постоянно спілкуються із членами товариства інвалідів і пам'ятають про їхні дні народження. А отже, чому б сії <годи"> не зробити приємний сюрприз імениннику. Чесно скажу, не випадала. для мене це велика неожиданності, і як для кожної жінки приятно получить цвіти, тим більше такі прекрасні рози і від мужчина. От мужчин я давно получала и і сьогодні меня поздравили мені. Это очень приятно. Людмила Шопаровська. Усі цікаві моменти життя товариства інвалідів, фіксує за допомогою фотоапарату на фотографіях. які робить жінка, досить часто можна побачити обличчя депутатів. А вот эти два депутата с нами в горісті і в радості. Так, от сьогодні радісний день. Віділи у нас плакат в общаці, привратів наші будні в праздники. Так, вот ці депутати допомагають інвалідом, привратить будні в праздники. Ну я вже как-то понімаю, це важні, важнева там какой то добавки, чого так пенсії, важні внимання і уваження. Хочеться сподіватися, що відпочити людям з обмеженими фізичними можливостями вдасться. Пляж у належному стані, транспорт чекає на своїх пасажирів, аби лише погода сприяла гарному настрою. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.